Офіційний Київ запропонував Москві створити тристоронній газовий консорціум, пишуть журналісти видання «Комерсант-Україна», посилаючись на джерело в оточенні президента. Частка нашої держави в об'єднанні може становити 34%. Натомість влада сподівається на зниження базової ставки у формулі розрахунку ціни на блакитне паливо до рівня від 190 до 210 доларів за тисячу кубометрів. Тоді вартість ресурсу для вітчизняних споживачів могла б становити 230 доларів. Однак, за інформацією ЗМІ, росіян цей варіант не влаштовує. Їм до вподоби спільне підприємство у форматі 50 на 50. Тим часом аналітики впевнені, такий проект безперспективний, адже суперечить законодавству Європейського Союзу. Зокрема, згідно з третім енергетичним пакетом ЄС, «Газпром» не може бути залучений до управління вітчизняною газотранспортною системою, оскільки є постачальником ресурсу і, по суті, зацікавленою стороною.
Україна отримає ноту зауваження з боку Європейського Союзу, оскільки це не відповідає європейським вимогам. Україна може управляти своїми газопроводами або сама, або з тими країнами, з тими компаніями, які не постачають газ в Україну.